Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові 30 запитань по всій Біблії. Від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. А також перевірте, будь ласка, чи підписані ви на цей канал. Якщо ні, то ласкаво запрошуємо. Тож для початку 10 простих запитань, щоб розім'ятись. Номер 1. Куди ізмаїльці привезли Йосифа після того, як його брати продали його? Правильна відповідь – до Єгипту. Щодо Йосифа, то його ізмаїльці привезли в Єгипет. І купив його з рук ізмаїльців, які привезли його туди, Потіфар, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Номер 2. Господь каже, що небеса – це його престол. А що таке земля? Правильна відповідь – підніжок для його ніг. Так говорить Господь. Небо – мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте і де знайдете місце для мого перебування? Номер 3. На кого випав жереб, коли моряки намагались довідатись, через кого був шторм на морі? Правильна відповідь – на Йону. І сказали вони один одному: давайте кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихо. Тож кинули вони жереб, і жереб упав на Йону. Номер 4. Кого цар із притчі Ісуса Христа, який справляв весілля своєму сину, запитав: «Друже, як ти увійшов сюди?» Правильна відповідь – чоловіка, невбраного у весільний одяг. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти увійшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Номер 5. Про що мало нагадувати ізраїльському народу свято наметів?
Правильна відповідь про те, як Господь вивів їх з Єгипту. 7 днів будете жити в наметах, аби ваші нащадки знали, що коли я виводив ізраїльських нащадків із єгипетського краю, то поселив їх у наметах. Я Господь, ваш Бог. Номер 6. Вірне слово. Якщо ми з ним померли, то з ним і що робитимемо? Правильна відповідь – то з ним і житимемо. Номер 7. Павло закликає, якщо це залежить від нас, жити з усіма людьми як? Правильна відповідь – живіть з усіма людьми в мирі. Номер 8. Тимофію було сказано: пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і кого ще? Правильна відповідь – і тих, хто тебе слухає. Номер 9. Хто із притчі Ісуса Христа про фарисея та митника повернувся додому більш оправданим? Правильна відповідь – митник. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Номер 10. Іван пише: адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і, що третє? Правильна відповідь – і життєва гордість. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер 11. Хто навчав царя Лемуїла у 31 розділі книги Притчі?
Правильна відповідь – його мати. Слова царя Лемуїла. Повчання, яке давала йому його мати. Номер 12. Хрещення – це не позбавлення від тілесної нечистоти. А що? Правильна відповідь – обітниця доброго сумління Богові. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. І нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Номер 13. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх. А вчинений гріх породжує що? Правильна відповідь – смерть. Номер 14. Чи вірив цар Дарій, що Господь може врятувати Даниїла, коли його кидали до ями з левами? Правильна відповідь – так. Тоді, за наказом царя, привели Даниїла й кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». Номер 15. В чому за законом не можна було готувати ягня? Правильна відповідь – в молоці його матері. Найкраще з перших плодів своєї землі принесеш до храму Господа, твого Бога. Не готуватимеш ягняти в молоці його матері. Номер 16. Чому запалився гнів Господа на Еліфаза та на двох інших приятелів Йова? Правильна відповідь – бо вони не говорили правди про Господа, як Йов. Так сталося, що після того, як Господь закінчив розмову з Йовом, Господь звернувся зі словами до Еліфаза з Темана: «Палає мій гнів на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви не говорили про мене правди так, як мій слуга Йов».
Номер 17. В псалмі Асафа написано: «А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги». Що він зробив? Правильна відповідь: «Адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих». Номер 18. Скільки людей було з Давидом, коли він підійшов до сплячого в своєму таборі Саула вночі? Правильна відповідь – 1 Авішай. Коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі, то побачили, що Саул спить посеред табору. Номер 19. Скільки років жив Мойсей? Правильна відповідь – 120 років. Мойсеєві було 120 років, коли він помер. Його зір не ослаб, а свіжість не зменшилась. Номер 20. З якого матеріалу збудовано новий небесний Єрусалим? Правильна відповідь – з чистого золота, подібного до чистого скла. І був збудований його мур з яшми, а місто з чистого золота, подібного до чистого скла. Ну а тепер, друзі, 10 справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Коли за царя Єзекії народ справляв Пасху належним чином вперше з часів Соломона, свято замість звичних 7 днів продовжувалось ще скільки? Правильна відповідь – ще 7 днів. Під кінець усе зібрання на своїй нараді вирішило продовжити святкування ще 7 наступних днів. Тож з радістю святкували ще 7 днів. Номер 22. Кого Господь зберігає у вічних кайданах під темрявою на суд Великого дня?
Правильна відповідь – ангелів, які не зберегли свого початкового стану. І ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, затримав у вічних кайданах під темрявою для суду Великого дня. Номер 23. Що ніколи не було з волі людини, та що від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Правильна відповідь – пророцтво. Адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Номер 24. Жінки казали Ноемі, що її невістка дуже любить її. За їх словами, Рут була для неї краще за кого? Правильна відповідь – за сімох синів. Яка тебе любить і яка для тебе краща за сімох синів. Номер 25. Які солдати після перемоги повертались до своїх міст крадькома, як ті, які відчувають сором? Правильна відповідь – солдати Йоава після перемоги над Авесаломом. Йоава повідомили, що цар плаче та голосить за Авесаломом. Тож радість перемоги того дня перетворилась у жалобу для всього війська, оскільки всім стало відомо, що цар тужить за своїм сином. Номер 26. Якому царю пророк Амос пророкував, що він помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю? Правильна відповідь – Єровоаму. Адже Амос говорить ось які речі. Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю. Номер 27. Кого Господь послав перед ізраїльським народом, щоб вигнати двох царів аморейських, не мечем їх і не луком їх?
Правильна відповідь – шершнів. А ще я посилав перед вами шершнів, які проганяли їх, ворогів, перед вами. Так що не вашим мечем і не вашим луком були переможені два аморейських царі. Номер 28. Ісус сказав учням: надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить кому? Правильна відповідь – Богові. Із синагог виганятимуть вас. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Номер 29. Як дозволили Павлові жити, коли його привезли до Риму? Правильна відповідь – окремо, разом із воїном, що його стеріг. Коли ж ми прийшли в Рим, сотник передав в'язнів воєводі, а Павлові дозволено було перебувати окремо зі своїм сторожем, воїном. Номер 30. За кого апостол Іван молився, щоб йому добре велося в усьому і щоб він був здоровий, як добре велося душі його? Правильна відповідь – за Гая. Старець улюбленому Гаєві, якого я насправді люблю. Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал. Давайте знаходити перлини Біблії разом.